У вівторок віншували винуватців свята у тісному колі друзів, читачів, благодійників. З-поміж інших запрошених до слова запросили представників міської влади, колег, гостей.
Користуючись нагодою, особисто від себе хочу побажати вам такого ще багаторічного натхнення, тієї мудрості, яку ви можете почерпнути і передати не тільки книгами, а передати своїм досвідом для інших поколінь. Лишатися такими ж молодими, тому що приклад того, які вони стоять красиві, які вони усміхнені, щирі, це говорить про те, що їхня душа молода, незважаючи на те, які ювілеї сьогодні святкуються. І ось двадцять років святкує сьогодні системна центральна бібліотека, так, яка, скажімо, створила і об'єднала між собою п'ять бібліотек. Але ви ще юні, вам ще рости, працювати, натхнення вам, успіхів.
Дорогі ювіляри, від колективу Палацу культури ми вас вітаємо з вашим професійним святом і зичимо вам вдячних читачів, матеріальної підтримки від місцевої влади. І, звичайно, всім нам хочеться побажати миру, злагоди, порозуміння в державі. І так як ваше професійне свято співпадає з релігійним святом віри, надії, любові до Софії Матері, хочеться побажати всім пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів сто надії, фунтів тисячі любові і кохання не на слові, а каратів так відерце, радості у ваше серце, ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу.
Мені хочеться поздоровити вас всіх святом із дев'яностою річницею, і шістдесятою річницею, і взагалі бібліотечну систему нашої України, щоб ви все-таки працювали на благо людей, на благо суспільства, і щоб наше життя кращило.
Після того, як Нетішин став містом обласного підпорядкування, всі місцеві бібліотеки об'єднались у централізовану бібліотечну систему. Це Б С підпорядкувала Нетішинську міську бібліотеку для дорослих, дитячу, міські бібліотеки номер три та номер чотири. Директором було призначено Омельчук Марію Леонідівну, яка й до сьогодні керує цими книгосховищами й пишається здобутками свого колективу. А ще щиро вдячна усім, хто сприяє розвитку бібліотечної системи Нетішина.
Хочемо сказати, що напередодні свята бібліотеки наші прийняли участь в обласному конкурсі по впровадженню електронного урядування і теж отримали перемогу. Там є диплом і цінний подарунок якраз напередодні свята, з чим я вас і вітаю.
І впроваджуючи інформаційні технології і реалізуючи програму «Бібліоміст», ми в чотирьох бібліотеках відкрили, від благодійного фонду, звичайно, Білла Гейтса, ми відкрили в чотирьох бібліотеках пункти вільного доступу до інтернет. Це п'ятнадцять місць вільного доступу до інтернет. І працюємо для громади безкоштовно, надаємо цілий спектр інноваційних безкоштовних послуг, як доступ до інтернет, скайп-зв'язок, електронна пошта і ще ряд-ряд всяких послуг для, для наших користувачів.
Долучаються працівники місцевих бібліотек до різного роду заходів, конкурсів, благодійних акцій на кшталт діючої нині «Подаруй книгу для пораненого воїна, учасника АТО». Жителів садибної забудови міста обслуговують міські бібліотеки номер три та номер чотири, які відзначають в нинішньому році дев'яносторічний та шістдесятирічний ювілеї. Очолюють бібліотеки фахівці Ніна Сівак та Надія Брень, справжні ентузіасти, життєлюби та книголюби. Пригадали також, як усе починалося і чим пишаються сьогодні.
От я ще пам'ятаю бібліотеку, вона ще не називалась бібліотека, а називалася хата читальня. Знаходилась вона <clears throat> коло старого млина, така старенька була хатина, і от в ній сходився народ, читали всякі газети. Ну, що було тоді на той час, що друкувалося, все читалося. От. Потім вона перебралася в школу, після вже сюди. Ну, тут ми трошки її облагородили, тому що зробили там деякий ремонт, де бібліоміст там вони виграли, да? Надали можливість дітям бачити, значить, комп'ютери і так далі.
Власне, в переважній більшості увага у день професійного свята була прикута саме до ювілярів. Музичні мотиви, щедрі омріяні подарунки, книги, вітальні листи. Керівникам бібліотек було вручено грамоти виконавчого комітету Нетішинради за багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність та з нагоди ювілеїв.
Імені виконавчий комітет Нетішинської міської ради нагороджує Сівак Ніну Дмитрівну, бібліотекаря першої категорії міської бібліотеки номер три, нагороджує Брень Надію Захарівну, бібліотекаря першої категорії міської бібліотеки номер чотири.
Сьогодні, в день такого свята, бажаю всім віри в свої сили, надії на мир, на краще майбутнє, любові в родинах і мудрості нашим політикам, колективу творчого натхнення, праці і гарного настрою. Хай збуваються всі мрії. Я думаю, що всі бібліотеки сьогодні, сьогоднішній день отримують подарунки надзвичайно, як ніколи. Дякую щиро всім гостям. Ми раді вас бачити. Приходьте всі бібліотеки. <laughs>